Бажаю всім здоров'я, слава Україні! Далі я продовжую програмувати, докінчую свій проект, потім мені треба його виправити, відкоригувати, щоб він краще працював. Тут є всякі нюанси. Ну, але в загальному я все зробив, справився з завданням е, самотужки, самостійно, без всякої підсказки. І хоча оті уроки, ж там було п'ятдесят один урок, той чувак хотів запутати мене е, при викладанні тих своїх уроків, неправильно прописував команди, е, взагалі якось, ну, робив так, що просто людина не зрозуміла, як то зробити. Але ми, українці, завжди кмітливі і е, знаходимо причину того, як потрібно зробити правильно. Ну і в кінці кінців е, я хочу показати, як я вивів ті коментарі. Е, створив ще одну таблицю баз даних, е, коментарів окремо, і туди вношу всі дані, які вводять е, користувачі, які заходять на мій сайт. Ну, зараз вам покажу. Так, ось мій сайт, я вам це показував. Отут є відповідні статті, які виводяться. Ну, і я, наприклад, хочу прокоментувати ці статті. Е, так, ну, створив я теж карусель, е, тут зовсім другий принцип. Е, коротше, все працює в динаміці в моєму, на моєму сайті. Ну, і от недавно от я зробив раз і, наприклад, що можу коментувати. От заходжу сюди, тут в мене стаття, сюди зайшли, вибрали відповідну статтю. І е, тут є, наприклад, е, залишити коментарій. І ви вводите свій пароль, от, наприклад, берете, я вам продемонструю зараз. Коротше, кого? Отут в мене є Чупакабро, бачите, от такий користувач, він зареєструвався. Раз. Так, і він хоче там мені щось надіслати. І, наприклад, я не знаю що, ну, можливо, у мене там щось і збережено. Да, я щось бачу, у мене якісь слова є. Отакий коментар. Ну, хай буде. Хай буде отакий коментар. Бачите, тут, е, коротше, є ці пробіли, вони будуть нам заважати. Так, а що отут? Отут уже коментарі є. Коментарі. От е, Вадим Собака ком, е, такий користувач, це я. Якого числа, наприклад, я цей коментар створив? І про що я написав? Мій блог – це блог, який я написав під час виконання бойового завдання, і завдання е, завдяки цьому блогу у нас буде вся Україна. Слава Україні і дай Господи розпу москалям, щоб вони не воювали із людством. Ну от, е, потім є, от, наприклад, Свята теж дала свій коментар. Я дуже рада за наших хлопців із зе ес у, і я вірю в зе ес у. Слава Україні! І знову Свята доповнює. Свята собака ком, коли вона створила цей коментар, тому що ми є е, героїчний народ. Ну і тут ще якийсь от фото собака ком. І теж він тут е, написав, що я вірю в нашу перемогу. Так, давайте ми от тут е, за браком часу, ми написали тут коментар.
Пишемо відіслати. Так, відіслали його. Ну, але е, ми не дали, ми дали можливість тільки написати цей коментар, але він ще у нас не вивівся. Виводити право дає тільки, може зробити тільки цей е, адміністратор. Бачите, він ще не вивівся, але нам треба його вивести. Що ми робимо? Е, так, ну нам треба от зайти, наприклад, в кабінет, адмінпанель. О, Вадим. Зайшли під е, Вадим. Так, е, і що робимо? Заходимо, наприклад, коментарі. Да? От у нас я створив ще одну категорію, зайшов сюди і дивимося. Так, е, дивимося, дивимося, блін, що я тут... Ага. Е, от якраз тут є оцей коментар, от бачите, чупакабру, собака ком. Водночас, за словами Трампа, ну, це той текст був. Е, ну і що? От бачите, от то я даю, хочу публікувати. Я натискаю публікувати. Зараз. Раз, натиснув публікувати. Тут у нас вже багато публікацій, і тому воно зникло. І бачите, вже написано, можемо його назад зробити так, щоб не публікувати. Ну, переглянемо, що у нас там є далі. Йдемо сюди, на титульну сторінку. Заходимо сюди. Ну і тут повинен відображатись, відображатись наш коментар. Так, дивимося. О, і цей коментар є. Е, і дивимося. Чупакабру, собака ком. Е, тільки що, от бачите, ну, двадцять четвертий рік, шостого двадцять восьмого, в дванадцятій годині нуль дев'ять хвилин, одинадцять секунд. Ну і якраз оцей коментар вставлений. Так, тут у мене ще немає, наприклад, не підключені стилі сі ес ес, щось воно в мене не спрацювало, але в крайньому разі і в базі даних воно в мене є. От зараз іду сюди, так, дивимося. Е, Свята, от бачите, ще оцієї чупакабри у нас немає, цих комент-, коментарів, але якщо ми зараз обновимо, о, бачите, от стрілочка і обновляє. Раз, і у нас вже з'явились всі ті коментарі, які ми не записали. Це у нас спеціальна таблиця в базі даних, четверта таблиця, яка відображає коментарі.